Шановні наші педагоги, викладачі, майстри виробничого навчання, від щирого серця учнівське самоврядування Кілійського професійного ліцею вітає вас з професійним творчим святом Днем Вчителя!
З Днем Учителя вітання шлю сьогодні педагог. З учнями прошу немало злетів, успіхів, тривог. Вам натхнення побажаю в справі вашій непростій, сили, мужності, терпіння, місії служить святій.
Глибоких знань провіднику сьогодні привітання, хай буде радісне, легке подальше викладання, хай буде дружнім колектив, спокійною робота, і хай на все настачить сил, тепла, снаги й турботи.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки мир і щастя вам приносить.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знай.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітна. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил, йшли вперед на благо України, даючи настанову і життєвих сил.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші. У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездолана.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори вам музику складають, і співаки вас в пісні прославляють.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас, зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
З Днем Вчителя!